Пуансетія. Зима, на вулиці біло або сіро, коли немає снігу. І тут в оселі з'являється от така красота, от така яскрава квітка або білого, або червоного кольору, або бордового, вони окрас мають різний. І саме в Різдво, в новорічні свята вона розцвітає, викидає ці листочки яскраві. Через те вона і називається новорічною. Але, як правило, ця квітка одноразова, дуже маленький період у неї життя у наших оселях. Вона починає скидати листя і гине. І щоб її лишити такою ж красивою і на наступні роки, її треба уважно і ретельно доглядати. З ЯРОСом ми можемо зберегти тривалість життя нашої рослини в будинку. З перших днів, коли квітка появилась в вашій оселі, треба доглядати розчином ЯРОСа, поливати розчином ЯРОСа і щоденно її обприскувати розчином ЯРОСа. Тому що в будинку дуже сухе повітря і дуже часто жарке. Поливаємо розчином ЯРОСа по потребі рослини, коли підсихає верхній шар ґрунту. Пуансетія п'є багато, тому треба слідкувати за поливом, щоб вона не пересихала, але і надто не наливати води, щоб не було застою в корінні. Як доглядати? Детальна інформація є у нас на Фейсбуці, Інстаграм. І ви можете також надсилати нам свої запитання, і ми надішлемо вам детальну інформацію по догляду за цією рослиною.